Полуденці, просимо всіх, хто зараз не на чергуванні, покопирсатися у аномаліях біля СПВ та понтонів. Слава просить пошукати морського їжака або схожий камінець для зняття радіації. Хлопці на складі контейнерів добряче нахапалися, тому прошу вас поквапитись. Всім новоприбулим нагадую, все старе обладнання моноліту здати Хорсу. Жодного алкоголю, азартних ігор та торгівлі на території Полудня. Не вистачало нам ще стрілянини та п'яних бійок.
Кристал чудесний, дарунок зорі, майбутнє наше бачу в чарівному склі. Слід лишила брехня, осміяні ми. День судний гряде, з попелища світу бачу я зорі в небесах, дме в обличчя сильний буревій, пил в моїх очах. Голі землі мріють розцвісти, згаслі зорі сяяти знов, ще пам'ятаю сині води в світі, що схолов.